Доброго дня, шановні лікарі! Сьогодні ознайомимо вас з релізом нової версії системи SimplexMed. Відповідно до змін Національної служби здоров'я України з першого січня дві тисячі двадцять третього року всі направлення, які створюються не за планом лікування, є одноразовими і по завершенню візиту мають бути погашеними, інакше оплати за надану послугу не буде. Багаторазовими вважаються направлення, які створені в рамках плану лікування з вказанням можливої кількості їх використання. Список направлень, які можуть бути багаторазовими поза планом лікування, буде опубліковано Національною службою здоров'я України додатково. Відповідно до принципових змін при роботі з електронними направленнями, ми підготували оновлений функціонал для роботи з направленнями в функціональному вікні «Лікар-консультант П плюс». Починаючи з версії сто сімдесят вісім точка два, в один епізод можна додати стільки направлень, скільки це необхідно, і по завершенню візиту ви зможете погасити це направлення, не закриваючи епізод для повторного його використання. Як ми бачимо, в вікні послуг з'явилася нова колонка, яка вказує, яка саме послуга в даному вікні додана з електронного направлення. Для початку роботи створимо новий епізод. В даному випадку це буде епізод лікування. Назвемо епізод в довільній формі. Після чого ми можемо перейти уже до створення медичного документу. Для цього обираємо огляд лікаря-спеціаліста і бачимо, що в самому документі першою строкою додалось нове поле, яке називається електронне направлення. Якщо ваш візит виконується в рамках електронного направлення, то необхідно обрати зі списку доступних направлень саме те направлення, з яким ви будете працювати. Для цього розкриваємо список та обираємо ваше направлення. Це буде означати, що саме ця взаємодія буде виконана за саме цим електронним направленням. Інша частина документу залишається без змін, через що для звичайного створення візиту необхідно обов'язково додати діагноз та обов'язково вказати дату початку. Додаткова рекомендація від Національної служби здоров'я України. Якщо в рамках амбулаторного візиту ви вказуєте, що пацієнту було проведено процедуру або хірургічну процедуру, то ви повинні обов'язково вказати це у вигляді процедури в рамках амбулаторної взаємодії, а не просто інтервенцією. Якщо пацієнту виконувалася якась діагностична процедура чи лабораторне обстеження, то це необхідно відобразити у вигляді діагностичного звіту в рамках амбулаторної взаємодії. Зараз продемонструю вам, як додати процедуру та діагностичний звіт в рамках амбулаторної взаємодії.
Почнемо з процедури. Для цього спустимося вниз медичного документу та розгорнемо процедуру. Необхідно обов'язково обрати, який саме тип послуги у нас буде, процедура або хірургічна процедура, та обрати послугу, яка буде виконуватись в рамках цієї процедури. Обираємо, що це у нас процедура, та обираємо послугу, яку саме ми будемо виконувати. Обов'язково вказати дату та час проведення цієї процедури, обов'язково вказати, ким подано до системи, місце надання послуг та результат проведення процедури. Зазвичай процедура проведена успішно. Якщо ж нам необхідно додати діагностичний звіт, то в такому випадку необхідно перейти на строку «Додати діагностичний звіт», натиснути «Так», після чого розкривається поле додавання діагностичного звіту. Ми повинні обрати, який саме тип діагностичного звіту ми будемо виконувати. Це буде діагностична процедура, візуалізація чи лабораторна діагностика. Після чого обрати необхідний тип. Далі обираємо послугу, яка буде відповідати саме цьому типу. Після чого обираємо будь-яку послугу або саме ту послугу, яку ви будете виконувати вашому пацієнту. Після чого заповнити обов'язкові поля. Заключення завжди вписується лікарем в довільній формі. В даному медичному документі буде додано і діагностичний звіт, і процедура. По завершенню роботи з документом натискаємо «Виконати». Якщо ж вам необхідно додати додатково декілька процедур або діагностичних звітів, ви це можете зробити. Якщо необхідно додати новий діагностичний звіт, натискаєте на, на вкладці «Новий діагностичний звіт» і буде в системі додано новий діагностичний звіт, який так само необхідно буде заповнити. Якщо ж ви випадково його додали, завжди його можна видалити. Для цього виділяємо секцію «Діагностичний звіт» та повністю її видаляємо. Те ж саме стосується процедури. Якщо вам необхідна нова процедура, ви завжди можете додати стільки процедур, скільки необхідно. При додатково, при випадковому додаванні процедури завжди її можна видалити. Саме головне – видаляти всю секцію повністю. По завершенню роботи з документом натискаємо «Виконати». Після чого переходимо на вкладку «Епізоди» для підписання нашої взаємодії.
Після підписання візиту ви можете погасити електронне направлення. Для цього необхідно натиснути на нову кнопку. Вона знаходиться біля списку епізодів в самому кінці, у вигляді жовтого замочку. При натисненні на дану кнопку відкривається нове вікно, яке містить електронні направлення в даному епізоді та взаємодії, створені в рамках кожного направлення. Ви обираєте електронне направлення, яке бажаєте погасити, та натискаєте на кнопку «Погасити». Після чого буде інформація про те, що електронне направлення погашено. Звертаємо вашу увагу, що погасити направлення в епізоді, який перед цим закрили, неможливо, через що ми встановили попередження про наявність непогашених направлень при закритті епізоду. Якщо в епізоді буде хоча б одне активне електронне направлення, епізод не буде закрито.